Вітаю, друзі. Випав один ремінець з загального замовлення. Тобто, чому випав? Бо трошки нестандартних, неанонсованих розмірів, тому викладаю його в продаж в вільному доступі поза чергою, яка склалася на даний момент на ремінці. Це кордован, друзі. Як ви бачите, Shell Кордован. От така от ручку таку спробував зробити. Поставив клеймо, у мене було маленьке клеймо. От такого плану. Так воно за це затиснуто. Ну, доволі все простенько. Що цікаво, в принципі, він двосторонній. Оця сторона, таке відчуття, наче вона лицева звичайної шкіри, тобто чепрака якогось там, чи я не знаю, що це за шар взагалі. Не знаю абсолютно. Ну і товщина тут доволі невелика, але воно ремінь не тягнеться, тобто немає в нього розтягнення надмірного при такій навіть товщині. Тобто він дуже щільний. Но єдиний момент, що зворотня сторона, вона трошки брижиться, якщо її отак. Бачите, вона трошки брижиться. Але, в принципі, вона робоча, як груба обробка. В принципі, навіть можливо, якщо комусь цікаво, можна в домашніх умовах там 240-ю наждачкою підняти ворс. Бо я вже цього не робив. Вірніше, я цю сторону трошки підшліфовував. І, ну, вона доволі швидко брала блиск, тобто полірувалася дуже швидко, тому я вирішив, що хай буде так. В принципі, цю сторону можна використовувати. Але, знову ж таки, якщо будете піднімати ворс, 240 наждачка, 220, то це робить на підвісі. Тобто так підвісили, натягли, взяли наждачечку і трошки пройшлися обережненько, щоб підняти ворс. І тоді пилосмоком чи просто якоюсь ганчіркою сухою протерли та і все. Тобто, ну, при роботі крупнозернистими наждачками зерно, якщо і випадає, то воно випадає крупне, його видалить легко. Ну, а тут глянець, тут лінолеум просто шикардос. По розмірам у нас повних 37,5 чи 38 корисних, якщо ми без штампа Shell Кордован 33 см. Ширина 70. Такий ремінець. Цього, друзі, предостатньо. Цього достатньо для правки. Абсолютно. Для повноцінної правки навіть. Тому вашій увазі ціна питання 2000 гривень. Дякую за увагу.